П'ятниця, двадцять перше листопада. В ефірі новини на одинадцятому. У студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Минулої ночі під ударом були Нікопольський та Синельниківський райони Дніпропетровщини. Є загибла та поранені. Також чергової атаки шахедами зазнав Дніпро. А у Запоріжжі п'ятеро загиблих та щонайменше дев'ятеро поранених. Ворог скерував на місто ФАБ. Під ударом також були Одеса та Чернігівщина. Більше розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Еліна. Ворожі Б П Л А вдарили по Васильківській та Покровській громадах на Синельниківщині. Загинула жінка. Ще двоє людей отримали поранення. Вони перебувають у лікарні. Згоріли і зруйновані приватні будинки, знищені автівки і господарська споруда, побитий мікроавтобус. А на Нікопольщині під прицілом були райцентр, Покровська і Марганецька громади. Окупанти цілили артилерію та Еф Пі Ві-дронами. Пошкоджені приватна оселя, господарська будівля та газогін. А Дніпро напередодні ввечері знову зазнав масованої атаки. Окупанти цілили по місту шахедами. На щастя, ніхто не постраждав, але пошкоджені два гуртожитки. У будівлях потрощені майже сто п'ятдесят вікон. Наслідки обстрілу ліквідовують комунальні служби.
Надаємо гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту пошкодженого житла. Це плівка та пластиковий брезент. Працюють наші психологи, надають консультації у сфері захисту фахівці.
Щодо ситуації в інших областях, у Запоріжжі п'ятеро загиблих та дев'ятеро поранених. Вночі росіяни вдарили по місту ФАБом. П'ятьох травмованих внаслідок ворожої атаки ушпиталили. Серед них сімнадцятирічна дитина. Один поранений у тяжкому стані. Пошкоджено торговельні ряди, крамниці, багатоповерхівки. Служби працювали всю ніч. Комунальники одразу почали закривати вікна в оселях, а поблизу потрощених будинків розгорнули пункти незламності для мешканців.
Ворог одним фабом обстріляв Шевченківський мікрорайон а, і влучив в а, ринок, а, в малі архітектурні форми, в кіоски, там, де ще були, знаходились люди, не дивлячись на а, пізню, а, пізній час. Також постраждала велика кількість багатоповерхівок. На жаль, є деякі багатоповерхівки, які постраждали вже вдруге та постраждали втретє.
А в Одесі п'ятеро постраждалих, серед них дитина. Росіяни поцілили по місту безпілотниками. Є пошкодження цивільних об'єктів. Внаслідок ударів також частково зруйнований приватний житловий будинок. Пошкоджені сусідні оселі, уражено С Т О та адмінбудівлю. Знищені кілька легкових та пошкоджені вантажні автомобілі.
На Чернігівщині ж внаслідок російської атаки загинула жінка. Росія знову атакувала регіон ударними безпілотниками. Зайнялися пожежі. Зокрема, у Новгород-Сіверському районі загорівся продовольчий магазин. Вогнеборці, приборкуючи полум'я, деблокували з-під завалів співробітницю магазину. Однак врятувати її не вдалося. І у Тернополі сьогодні третій день жалоби за жертвами російської атаки. Під завалами багатоповерхівки й досі шукають людей. Доля шістнадцятьох мешканців дотепер невідома. Рятувальники на рівні п'ятого-шостого поверхів обстежують кожен метр, подекуди вручну. На зараз відомо про двадцять вісім загиблих, серед них троє дітей, ще дев'яносто чотири травмованих, в тому числі вісімнадцять дітей. Еліно, і на цю мить в мене вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Студія.
Дякую, Олена. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Олена Петроченкова про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Провести судове засідання завадили знеструмлення. Через рік після резонансної Д Т П на набережній Заводській, в якій загинула дитина, у суді Дніпра нарешті почали слухати справу по суті. На черговому засіданні мали вивчати докази, утім знову все скасували. Цього разу через екстрені вимкнення світла. Нагадаємо, торік першого грудня Б М В на швидкості протаранила Форд із п'ятьма людьми всередині. Десятирічна дівчинка тоді загинула на місці. На лаві підсудних сімнадцятирічний пасажир Арсеній Бессонов та дев'ятнадцятирічний водій Валерій Олещенко, які, за даними поліції, втекли з місця аварії і навіть не викликали швидку. Бессонов на останні суди не з'являвся через стан здоров'я, а розпочати судити Олещенка ніяк не могли через масові клопотання його адвокатів.
Пропоную зустрітися все ж таки двадцять четвертого листопада о чотирнадцятій годині, там у нас буде три години на роботу.
Виготовляли та розповсюджували психотропи по всій області. Правоохоронці викрили на Дніпропетровщині шістьох наркоділків. Слідчі встановили, справа була чітко організована. Одні керували, інші займалися виробництвом та збутом метамфетаміну, включно з облаштуванням схованок для подальшої передачі наркотиків покупцям. Психотропи передавали із рук у руки або через закладки. Оплату за товар отримували готівкою або на банківські картки, після чого розподіляли прибуток. Нині горе бізнесмена під вартою, їм повідомили про підозру, тривають слідчі дії.
За сто тисяч гривень пропонував фіктивні довідки для виїзду за кордон. На Дніпропетровщині затримали підозрюваного у підробці документів для військовозобов'язаних, повідомили у прокуратурі. За даними слідства, мешканець Синельникова пообіцяв чоловіку призовного віку зробити довідку про інвалідність для його родича, а потім оформити документи по догляду за ним. Це дало б підставу отримати відстрочку від служби та безперешкодно виїхати за межі країни. Фігуранта затримали на гарячому. Під час обшуку в нього знайшли предмет, схожий на пістолет, магазин і патрони. Їх направили на експертизу. Виступив перед пораненими захисниками в одному з реабілітаційних центрів «Рекавері» у Дніпрі для травмованих військових заспівав фронтмен та засновник гурту «Скай» Олег Собчук. Для бійців виконав відомі хіти гурту. Зробив це, аби підтримати моральний дух захисників.
Все все може вбити, та все може вбити. Нас ніщо вже не зможе вбити, дорогенькі. Ми українці, чого ми тільки вже не бачили. Правда?
А вона маленькою дівчинкою пережила такі жахіття, що не може їх забути майже століття по тому. У її пам'яті назавжди закарбувалося, як батько у дворі копав могилу діду, як сусіди з'їли власних дітей. На початку ХХ століття жертвами геноциду, який влаштувала радянська влада, стали десятки тисяч невинних українців. Але точних цифр не знає ніхто. Історики ж по крупицях продовжують відновлювати ті моторошні сторінки української історії. Напередодні дев'яносто других роковин Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років з очевидицею тих подій Зінаїдою Колєсніковою, якій тоді було лише сім років, зустрілася наша Олександра Максименко. Увага, далі чутливий контент.
Ми два-три дня, і ми б вже померли, ми вже готові. Щирицю ми в огородах, де могли, все поїли.
Так, Зінаїда Степанівна згадує моторошні події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Тоді вона була семирічною дівчинкою, але й досі, буквально днями відсвяткувавши сторічний ювілей, жінка пам'ятає жахіття, що коїлися в її рідному селі.
Жінка в Перещепино поїла з чоловіком дітей своїх з голоду. Поїли, потім чоловік поки ж ослабнув, вона задушила чоловіка і наварила, порубала його, наварила холодним.
Від тих страшних подій минуло майже століття, але скільки тоді загинуло українців і досі невідомо. Причини масових смертей влада приховувала, а інформацію про жертву Голодомору просто знищувала. Тож історики дотепер по крупицях збирають правду про моторошні події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Заселяли на якісь менш зручні місцевості їхні, то видно, що люди прийшли. А з якою метою, які там певно Особливий.
Їздять по селах та говорять з небагатьма свідками, які ще можуть щось розповісти.
Усні свідчення, вони доповнюють ту документальну частину, тому що документальна частина, вона створювалася в радянський час, відповідно, з певною цензурою, з, з певними оціночними судженнями стосовно тих подій.
Стосовно героїні нашого сюжета, історикам її допомогли знайти військові.
Ми зараз працюємо з ветеранським центром нашим щільно в Перещепинській громаді, з дітками, з представниками влади місцевої. І ну, оскільки ми багато спілкуємось, то нам дійшла інформація, що є такі люди в цій громаді проживають, з якими варто зустрітися.
У бригаді наголошують, для них надзвичайно важливі співпраця з істориками та документальне підтвердження даних про Голодомор. Бо зараз Росія не лише намагається знищити нас фізично, а й переписати нашу історію.
Проти нас Росія воює на різних рівнях, і не, не тільки там за територію, а і питання і історії, питання спадщини, вони дуже актуальні, і росіяни на цьому фронті також воюють.
Науковиця ж Ірина Рева наголошує, у повномасштабній війні з Росією ми бачимо певне повторення подій більшовицької окупації, тому вивчення та збереження нашої справжньої історії дуже важливе.
Так, і ми з вами говорили, здається, за Зінаїду Степанівну. От, тобто дізналась я про те, що у нас є така старожилка. Документів цього періоду достатньо для того, щоб їх вивчати і відкривати оцей от жахливий, жахливу атмосферу, ситуацію примусу і страху, яку створювала оця от комуністична тоталітарна держава. І нам це варто знати, щоб це не повторювалося. Ну і, зокрема, можливо, щоб виправити певні ті наслідки, які ми маємо з того часу.
Тож свідчення таких людей, як Зінаїди Степанівни, ще одна частина великої мозаїки, яку продовжують збирати наші дослідники. І саме вона має дати повну картину того, що відбувалося на теренах України за часів Голодомору. Повну розмову з очевидицею тих подій, від якої у жилах стигне кров, дивіться на ютубі одинадцятого каналу. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
двадцять перше листопада не просто дата в нашому календарі. Це нагадування, ким ми стали – країною, яка знає ціну незалежності. Сьогодні ми відзначаємо День гідності та свободи, а вони народжуються з вибору. У дві тисячі четвертому і дві тисячі тринадцятому роках українці його зробили. Обрали бути вільними, стояли за цей вибір на Майдані, а зараз виборюють право на волю під час повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні ми вшановуємо всіх, хто піднявся за свободу тоді, і всіх, хто стоїть зараз на фронті, у волонтерстві та у тилу, в щоденній роботі. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Оці всі шеврони – це всі хлопці, які у нас пили каву. Тут є мої шеврони, це п'ятдесят шоста мотопіхотна Маріупольська бригада, в якій я служив.
Андрій Петренко – бариста в соціальній кав'ярні хабі «Сенсорі кафе». Він переселенець з Покровська на Донеччині. Там працював на шахті. З початком повномасштабного вторгнення став до війська. Минулого року отримав тяжке поранення, пережив ампутацію ноги. Потім були реабілітація та протезування. А далі нове життя та професія.
Титан ЮА – це міцна кава для справжніх чоловіків. Вона робиться з спеціями, з додаванням кориці, чорного перцю, красного перцю і на більш міцній каві.
Соціальну кав'ярню відкрила Анна на честь свого загиблого брата. Чоловік поклав життя на Покровському напрямку. Тепер його побратими – постійні гості в закладі. Оборонців тут пригощають безкоштовно.
Кравчик Максим, позивний майор, ми його любимо і пам'ятаємо, він завжди з нами. І все ж таки, щоб фокусуватись на живих вже людях і на тих, які, яким поталанило вижити, вийти героями з цієї війни. І ми цінуємо те, що вони для нас зробили.
Сама Анна запропонувала Андрію та його дружині Тетяні працювати в своєму закладі. Аби здобути нову професію, звернулась в Дніпропетровську обласну службу зайнятості. Подружжя пройшло теоретичні і практичні заняття.
Ми пройшли курс навчання від центру зайнятості, а саме в фірмі по обсмаженню кави «ДАМ».
Сенсорі кафе – яскравий приклад свідомого та інклюзивного бізнесу, який підтримала служба зайнятості.
Ми звертаємося до центру зайнятості і дякуємо, що вони сприяють цьому, тобто повідомляють нам про нові можливості, які виникають в чинному законодавстві, до, про нові можливості як для ветеранів, так і для підприємців.
Окрім навчання Андрія та Тетяни, роботодавець скористався програмою компенсації витрат за облаштування робочого місця особи з інвалідністю, яку запропонували в службі зайнятості. За рахунок цього у кав'ярні встановили автоматичні двері, що роблять пересування зручним та безпечним. Заявку на компенсацію можна зробити або в електронному вигляді, або особисто відвідавши обласну службу зайнятості.